Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Доброго дня, малята! Нагадайте, яка зараз пора року? Зима. Дітки, а чи ростуть у нас взимку квіти? Ні, квіти не ростуть. Сьогодні до нас в садочок завітала в гості лялечка Катруся. Дітки, Катруся дуже полюбляє квіти, але взимку їх немає, і через це вона засмучена. А чи знаєте, де можна взимку в садочку побачити та полюбуватися квітами? В куточку живої природи. А що це за квіти? Ось вам загадка підказка. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Це, малята, кімнатні рослини. Серед них росте дуже гарна яскрава квіточка. Називається вона фіалка. Сьогодні я пропоную вам скласти казочку про цю квітку. Тож почнемо. На віконечку у дитячому садочку росли квіти, фіалки. Фіалка – це дуже красива квітка. Вона буває різних кольорів і має дуже приємний аромат. Листочки має довгі, темно-зелені, схожі на сердечко і нерівні зазубрені краї. Також фіалка має маленькі квітучі квіти різних кольорів. Фіолетові квіточки, сині, жовті, рожеві. Фіалкам дуже подобається жити на підвіконні у дитячому садочку, бо вони кожного дня з нетерпінням чекають на зустріч з дітками. Ось яка казочка в нас вийшла. А ще фіалки можуть рости у природі, на луках, у вигляді дикої квітки. Це, дітки, надзвичайно корисна рослинка, бо вона має лікувальні властивості. Її використовують в медицині для лікування багатьох хвороб. А також вона поліпшує настрій і викликає почуття радості. Тому, щоб наша Катруся зраділа і в неї був чудовий настрій, подаруємо їй, малята, цю гарну квіточку.
Дякую, малята.
Дітки, про яку ж квіточку ми сьогодні складали казку? Так, про фіалку. Молодці.